Всім привіт! Сьогодні про готель для дорослих Рага Сіде, який розташований в місті Манавгат в 1 кілометрі від центра міста Сіде. Готель дуже компактний, займає всього площу 5000 квадратних метрів, знаходиться на другій лінії і не приймає дітей. Складається з двох корпусів, оцей основний і ще один корпус біля моря, де знаходяться номери бічфронт. Готель зручний і достатньо приємний. На території всього готелю, а також в номерах Wi-Fi безкоштовний. На момент нашого перебування в середині квітня готель був майже заповнений на 100%, тому що вони працюють з групами і корпоративним сектором також. Виходимо на терасу, знизу розташований ресторан, атмосфера тиха, спокійна, музичка така не дратуюча, тому дійсно готель для дорослих і готель спокійний. Спочатку дивимось номери в головній будівлі. Це номер сьют, він двокімнатний. Як бачимо, тут є така гостінка і спальня. Санвузли майже однакові в усіх номерах. Номер чистий і свіжий. Всього в готелі 6 категорій номерів, мінімальний економі, а максимальний сьют, який ми зараз дивимось. В номерах міні-бар і сейф безкоштовний, міні-бар поповнюється кожного дня. Вся комунікація туристів з готелем відбувається в додатку, який ви встановлюєте при заїзді. Там через додаток, через QR-коди ви можете замовити якісь певні послуги, платні або безкоштовні, і потім при виїзді оплатити рахунок, якщо буде така потреба. Ось по факту і вся територія. Басейн і корпус. Тут є ще один басейн, критий з підігрівом. Також в головному корпусі є номери стандарти, їх тут три типу: стандарт Room Land View, стандарт Room Side Sea View і стандарт Room Sea View. Дизайн однаковий у всіх. Йдемо на територію через ресторан. Ресторан також свіжий такий, без зайвих запахів. Як і сказала, в готелі на момент нашого перебування був якийсь конкурс кухарів, ну, здається, кухарів. І людей було достатньо багато. По харчуванню в готелі концепція ультра все включено 24 години, імпортні і місцеві алкогольні напої безкоштовно, і кажуть, що алкоголь достатньо нормальний. Також є італійський а-ля карт, в який можна потрапити за попереднім бронюванням, також через додаток.
Територія компактна, але тут ще є спортзал і спа-центр.
Йдемо на пляж. Кожного вечора на пляжі анімація. Активна біля готелю. Ввечері анімації немає, бо номери всі дуже близько, щоб людям було комфортно. Навіть йдете на пляжик повз магазинчики, щоб далеко не ходити, солодощі прямо тут.
По факту дорога до пляжу від готелю займає десь хвилин 5. Головна перевага цього готелю в тому, що він розташований в 1 кілометрі від старого міста Сіде. Оцим променадом ви можете пройти і прогулятись. Це також бар і територія готелю. Корпус з номерами Beachfront. Там ми бачимо, пустих номерів не було, ми не подивилися. Але дуже зручно. Тут проходить анімація вечірня. Плюс в цьому ресторанчику можна по QR-коду на шезлонги замовити собі перекус або якісь напої через QR-код, і вам принесуть. Ви можете спокійно тут відпочивати на цьому місці. Пляж шикарний, пляж піщаний пологий захід.
Зручні ліжаки, широка полоса, пісок і пологий захід.
Сюди, в цей регіон і в це місце можна їхати в жовтні, і на початку сезону вода буде тепла.
Додатковий корпус, який знаходиться на пляжі The RAGA SIDE. В готелі система карток, з вулиці на територію ніхто не зайде. Готель компактний, але достатньо приємний. Там є спортзал, його ми не дивимось, але він є.
Особисто мені готель дуже сподобався, формат прекрасний.